Новий член нашої сім'ї, як каже, пусти, як там, лисицю під стіл. Да? Вона захоче на стіл. І що? Як вам нравиться така хохма? Отак от. Отак от. Я і так вмію, я і сяк вмію. Одним словом, так, добрий день, друзі. Дивіться, дошила я вже подушечки, отримала по Новій пошті, бо дозамовляла, забула, що мені треба подушки. Замовила якраз стільки, скільки хватило мені на диван. А тепер я ще було дві, я дошила ще одну. І прийшли, любі друзі, обдивлятися мої покупки. Да? Взяла я свої. Сьогодні ми робимо розпаковку. Вона вже в нас декілька днів лежить, але в нас були дуже сумбурні дні. Ми взагалі були зайняті це з Нової пошти ці на подушки.
Сиділи без тепла.
Без тепла, без світла 2 дня.
Без світла 2 дня, капець, я в шоці.
Ну, трошечки були в стресі, але нічого, вирішили свої проблеми. Тепер, як каже, може вже. Ну і що ти? Дивися мене, як настоящого портного, модні ножниці з Аврори, щоб ви собі понімали. Це не просто тобі хі-хі-ха-ха. У мене ще є з Китаю. Зінгерівських ножниць в мене немає, не такий я модний.
Не дуже ті ножниці добрі, у нас були колись. Зінгер.
Зінгер, да, були. Може, то такий вже зінгер тепер?
Ні, те, що ті, ще ті Зінгер були.
Ще ті ще перші, да?
А, да, Чіпай, да. Не, не чіпай.
Так, тут все, да? Це дві посилки. Якщо чесно, що це в нас тут зараз? Люблю посилки з Китаю, завжди, завжди сюрприз. Ага, це я купила, типа комусь підійдуть. Або мені, або Льоші штанці для прогулки.
Тобі.
Вони теплі, о, вони прошиті і пиліводососательні. Ви в курсі, да?
Сосать. Це як?
<laughs> Пиліводу і ще щось сосательне. Ну, тобі ж,
А да. А да вийде.
Дуже хороші, прикольні.
Чужі?
Так, будете битися, розійдетеся по комнатах. Дуже прикольні замки. Обожнюю такі замки.
Не можна. Не
Вони, бачиш, в тебе на куртці на зимні такі замки. Ти закриваєш, і воно дається собі просто як тісьомка. Це так круто.
Мгм.
Я в продажі таких замків не бачила ніколи.
Ну, а ну відкрий, ну.
От, а на виробах бачила.
Мгм.
Він з вивороту замок, а тут прям, ну, поміряємо, комусь підійде.
Мгм.
Якщо будуть добрі, замовимо ще одні. Бо для прогулки зимою я беру навіть двоє штанів, і мені холодно.
Да.
А так з термобілизною і з цими.
А, да.
Хоча ця зима, вона нас, здається, просто налякала, не обов'язково буде на слідуючий рік така зима.
А да не можна.
Але ще цього року на прогулки. До речі, треба нам сходити вже на прогулку. Ми вже трошки розслабилися. Може, завтра вже підемо в ліс.
Мені зараз погано.
В лісі трошечки, да, зараз Льоші трошки погано. Чекай, подивитися, як в них з ростом. В лісі багато снігу і трошечки, дивись.
Це на мене.
Ай-ай, на тебе. А ну я приміряю, я ж для себе замовляла. Тобі, мені здається, треба чуть-чуть більше. Це XL, а тобі треба, бо вони йдуть там якось і унісекс, і чоловічі, і жіночі. Це сюди, бо може нікому не підійде, то треба буде мати. О! В Україні немає, замовила з Китаю. Але тут, по-моєму, 30 гривень резинки. Якраз таки по кольору мого волосся світленькі. Тут, по-моєму, 50 штук, ну, гривень 30. А в нас навіть в Аврорі це коштує набагато дорожче. Так що маємо такі резинки. О, і це то, чого я чекала. Це аплікація, аплікація для сну.
Сплюхи.
Оце берете. Отак. Я якось побачила в одної блогерші, і я ним користуюся. Мені здається, вони не всі однаково діють, бо я замовляла різні. От. Бачите, відкриваємо. Відкриваємо. Дарма, що ножниці лежать, можна ж відкрити. Ага, я своїми ногтями відкриваю, чому би ні? Хе-хе. Треба, до речі, вже сходити на манікюр. Я вже місяць не була на манікюрі і все думаю, в який день мені вибрати. Льоша, я не відкрию.
Ну, є ножиці.
О, відкрила. Ось. Я просто хочу показати, як це працює. Мабуть, треба одну дістати. Ось, бачите, вони мають такий запах, там вибираєш, який запах. От. І тут відклеюється, бачите?
А де?
Відклеюється і приклеюєте собі десь на руку, сюди, на зап'ястя, ну куди ви хочете, не під ніс. <laughs> От. Я так розумію, що цей запах. Ада зараз вийде до себе. А Сюзя получить по жопі, щоб не трогала Аду. Бо спочатку трогає, а потім гавкає. Так, давай вийшла. Вийшла звідси. Швиденько вийшла. Швиденько вийшла. Боже, яка послушна. Обожнюю послушних собак. От. І це так приклеюєте. Одна умова: не приклеюйте кожен день на одне місце. Льоша так попробував, і він отримав опік. Але це якісь трошечки інші, чим в мене були до цих пір. Вроді так з виду вони такі самі, а насправді вони якось інші по відчуттю в руках.
І приклеїш, я не знаю, соматика, <laughs> чи запах, чи що діє, але іноді допомагає. Іноді я лежу, а може, я вже мала би і так заснути, але приліпляю. <laughs> Ну таке, як каже, коштує копійки.
Деякі люди є, що випивають на ніч каву і сплють.
Ну да, і я пам'ятаю, в моєї коліжанки невістка, вона каже, вона без кави спати не лягала.
<laughs> За вікном. <laughs>
Вип'є кави, і тільки тоді вона засипає. О, а це от модні труселя. Теж взяла від жадності.
Не. Не.
Просто самі собі звичайні. Ви знаєте, вони навіть непогані по якості. Такі собі трусішки. Ну, а що? Труселя як труселя. Вони і в Африці. Така перша посилочка. Це взагалі-то посилочка була для цих штанів, тому вона і така. Там особливо нічого не, ну, добиралося до суми, ви ж знаєте, що там. А ця для чогось теж для чогось одного замовлялася. Такі спеціальні посилки. Вже мусиш щось набирати. Ну і ці для сну мені треба було вже. Тут теж декілька посилок. О, Ада, дивися, я ж казала, що я вже замовила.
Що ж таке?
Ну, тапочки ті, котрі це отакі тапочки. Дуже мені подобаються, вони в районі 100 гривень, там плюс-мінус 130, 140, 100, як коли яка акція. Да? А це щось якесь велике, чи це мені так здається?
Ада посмакувала їх трошки, поки ми їздили.
О, Господі, а чого це вони такі здорові? Це ж, дивися, так само 43-й цей і той 43-й, його ж видно. Це 44-45, якого милого? Ні, це великі. Ада, нема тобі що їсти. Верніше є, на цілий день хватить. Я оставила в віранді, ми оставили Аду, і приходжу, так вона любить смакувати моїм взуттям.
Саме головне, що все тільки Лесіна.
Все таки моє їсть.
Моє нічого не бере. <laughs>
Так, тапочки. А я ж замовляла ніби дві пари тапочок. Ще в одній посилці буде щось чи що. Бо точно знаю, що дві пари. Може, тут в середині є. Це що? Це що, це що, це що? А, дівчонки, це колготки, які роблять, типа ти, це товсті колготки, типа як і ти. Бачите, як воно? Типа ти в тонких колготках, вони підсвічують біжевим. Прикольні. Але вони не настільки теплі. Там було показано, що вони мехові, а тут вони ніфіга не мехові.
З начосом?
Вони такі. Да, вони були з начосом.
Але всередині є начос, дивись.
Нема начоса всередині. Там він був зовсім, він такий був серйозний начос. Ну, поміряю, побачу, підійдуть, сподобаються, залишу, ні то.
Відправлю, але це не начос, там даже, там були вони отакі, типа, отакі внутрі. Ну, трошечки коротше, але ж такі. Ну, це на примірку. Так, ще одна посилка. Це ж, ага. А Дуся, тут ще одні тапочки. Чого ж це вони мені 45-й розмір кинули? Вони що, з ума сошли? Я не могла замовити 45-й собі. Якісь китайці були п'яні, видно. Ці я бачу менші. А ті якого милого такі? Ці 43-44. Ну, така собі історія. Вот. Вот. А ті 45. Ці як тапочки. Нюхай, пробуй, чи смачно тобі. Бачиш? А, ні, я думала, що ще й двоє однакових. Ні, я їх різні замовила, але розмір чому такий? Бачиш, який тобі смачно буде? Да? Буде смачно? О, як то воно є. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
<laughs> І пам'ятає, бачиш?
Ай-яй-яй.
<laughs> Ховається.
Згризла мої, згризла мої уги.
Як воно повзало там на веранді. <laughs>
Натуральні, класні уги. Вони такі прям, я їх коло хати ходила, бо вони теж велико, вони на розмір більше, чим мені потрібно. І я в них коло хати дуже удобно вискочити, побігти, перебігти до гаража, до подвала. Ну, просто вийти на вулицю, чистити сніг, вони дуже теплющі. О, бачиш, оце колготки зовсім інші. О, бачиш, яка тут? Це теплі. Але це чому я замовила два, бо ці йдуть в одному розмірі. Тут так і написано, один розмір. Я не впевнена була, що цей один розмір буде для мене окей. Тому я замовила ті ще свого розміру. Ну, побачу, можливо, якщо підійдуть, саме головне, щоб підійшли. Підійдуть, залишу, бо вони зовсім різні. Ці тепліші, ті холодніші. Вони одні одну друг друга не заміняють. Вони можуть доповнювати в тепліший день. Ті одіти. Гарні такі. А вони ще це ж не колготки, чекай. Не колготки.
Не колготки, ні?
Колготки. І так цікаво, дивися. Чекай, бо якось так швидко достала і сховала. Вот.
Колготки. І тут, а тут холодне. От вони закінчуються от в цьому місці. От видно, що в цьому місці закінчується мех на колготки. Колготки з мехом. Коли-небудь бачиш?
Начосом.
З мехом.
Були труси з начосом.
З начосом, а тепер колготки з мехом. Ні, це 2XL, це оказується. І що добре, що вони не мають оці. Де це вони в мене ті, котрі? От. Що мені не подобається в цих. Дивіться. Бачите, вони мають оцю жопу, як я кажу.
М.
Вони якось виглядають маловато буде. І це теж колготками, не лосінками, а колготками. Вони мають цю жопку. Ці зовсім тоненькі, ну такі собі звичайні, як 120 ден. А ці товсті вже, і вони мають один рубчик тільки. Бачите, один шов. Хорошо, коли зовсім без шва, але таких я щось не могла знайти, щоб зовсім без шва. Були тільки маленьких розмірів. А це 2XL. Ну, поміряємо. Прикольно, що це колготками, що воно не йде. І немає жопки, в тих є жопка. На товсту жопу. Вставлений клин. Понімаєш?
Бо срака велика.
Срака велика. Як кажуть в Чернівцях, гузиця.
Гузиця, да.
Да. Так, що тут у нас ще? Що, ще одні колготки? Та не може бути. Це що я така жадна? Чи замовляла на всякий случай? Я не була впевнена, це якісь теж тоненькі.
Не чіпай.
Взагалі, я так собі зрозуміла,
Подожди, дай я випущу
випусти Сюзі.
мадаму цю, бо вона бачу, що хоче гуляти. Іди. Ти не хочеш гуляти, правда? Ти вже погуляна. Ну, валяйся.
А дивно, що це і теж мають жопку і тоненькі. І який тут розмір? Розмір, розмір, розмір. 90. Я зрозуміла одну річ. Не можна замовляти
Іди там ляж на містечко, іди. Іди там ляж.
занадто дешеві речі. Тому що я замовила, там мені постійно випадала одна і та сама кофточка, один і той самий малюнок.
Ну, фотографія однакова. І так вона мені подобалася. Склад однаковий, все однакове. І я довго на неї дивилася, і потім замовила, замовила і забула. Але я ж її хотіла. <laughs> З моєю пам'яттю, що вона вже в мене прийшло дві посилки, отак як воно, як і зараз скомпонували все в одну. Дві кофточки по разній ціні. Одна була трошки дорожча, друга була трошки дешевша. І та дешевша по якості набагато гірша. Форма вроді однакова, колір однаковий, але якість гірша. Оці зовсім тонюсінькі. Я навіть не знаю, за що. Я так і не зрозуміла, який це розмір. Ще тонші, чим ці. Їх навіть видно, вони по об'єму. Так, а який тут розмір? Тут 50% поліестер, 50 поліамід і 10, 40 поліамід і 10 еластан. І з розміром, і з розміром. А, це one size, один розмір на всіх. Це, мабуть, я вирішила. І це one size. А це, мабуть, так, як я з моєю пам'яттю можна дуже хорошо все купляти. Ти замовив і навіть не пам'ятаєш, що в другій посилці в тебе вже є це замовлено. І щось в мене є ще. А що я казала? А треба розуміти, що
Все, все.
якщо щось хочеш, щось шукаєш. Ти замовив і ти забув, що ти замовив. Але бачите, в чому різниця? Ті були просто навалом накидані, отако просто, а ці гарно складені. От як не замовити гарно складені резинки? Ну, звісно ж, замовиш. Блін. Я скоро буду з тобою, Олексій, кожен день знайомитись.
Угу.
Якщо
Як покійна баба Ліда, пам'ятаєш?
Да. А це я купила собі. Це я купила собі. Часи в мастерську.
А замість їх?
Бо ті мене достали. Хочуть показують, хочуть не показують. Немає світла, вони не показують. А ці від Работейки. А що це? О! Поняв? А щось вони з возврата видно. Бачиш? Так що їх треба поставити Работейку.
Не, бачиш, що вдавлені?
Де?
Чи ні?
Ні, вони такі.
А батарейки які? Пальчикова одна?
Дві, по-моєму, дві пальчикових, судя по тому, яке це завелике.
Дві, да?
Давай батарейки, он там візьми в цій.
То не тоненькі, ці 3А.
Хіба?
Да.
Постав, подивлюсь, хочу подивитися. Виключи камеру, подивися. Постав, потім включиш.
Ні, 2А.
Тут 12:01. Тобі ж часи треба заводити. 51, 51, 53% вологості. Ну, що ви в самом деле?
Так.
Так, а місяць у нас перше. А ні, ні, тут треба наводити, бо тому що перший місяць, перше число. Бачиш? Треба попробувати. Де тут,
Не мають лише світитися ще.
Де тут що?
Ні, ні, не.
На звук? Я просто думаю, може, так як мої на звук.
Ні, ні.
Ага. 12 година. Чекай.
Там
24. Ага.
Два сутки.
Так.
І далі пішла. Першу від 12.
Це я, ну, 24. Далі що?
Далі забирай пальця.
Слідуючу кнопку.
Далі ні, по останню, походу.
Я хочу туди собі якісь часи замовити.
То замов, щоб світилося.
Льоша, я так розумію, що вони.
Возврат пішов на возврат.
Возврат пішов на возврат, да. Бо вони зовсім ніяк не світяться під певним углом, тільки циферблат видно. Ну, одним словом. Я такі маю капризні. А я хочу. Може, мені треба зайти в універмаг і купити такі, як в мене в цьому стоять.
Мабуть, туди.
Вони ідеальні.
До Лариси, да?
Да.
Угу.
Прикольні, ночі від звука включаються. Стукнула рукою по тумбочці і бачиш, котра година. І головне, що вони не світяться весь час, не винімають мозок.
Да.
Треба подивитися, правда, по чому вони зараз в Лариси такі. Або сфотографувати і закинути в цей
Тему.
В тему, да. Щоб підтягнуло такі. В них буде дешевше, бо це ж все з Китаю. Так, одним словом, як каже, чотири замшевих куртки, да?
П'ять відеомагнітофонів.
П'ять відеомагнітофонів. Дві упаковки резинок, три упаковки колготок. От взагалі прикольно зі мною замовляти. Я не замовляю, чого хочеш.
Ну, колготок три пари, я точно не пам'ятаю, щоб я хотіла три пари. Я дві хотіла, ну, от, точно одні дешевші, одні дорожчі, видно, що. А чого ще я треті дешевші купила? Видно, ще дешевші були, чи що?
Да.
Ні, вони непогані. Ті, так як колготки, як согріваючий елемент, то ні, а як колготки вони непогані. Але, ну, три пари із резинками. Я маю тепер 100 резинок. <laughs> Я їх, звісно, швидко розкидаю по всіх карманах, по халатах, по всіх кофточках. Бо ж, ну, то резинки, вони розтягуються досить швидко, деформуються. Але все чудесаті і чудесаті зі мною.
Мгм.
Цікаво. Розпаковка вийшла дуже-дуже цікаво. Особливо 45-й розмір тапочок. От мені сподобався 45-й розмір тапочок. Да? Адуся, як тобі? 3 дня будеш їсти і не з'їси. Це ж 45-й розмір. Це ж тільки подумай, диви на ти. 45-й розмір, як льоду. Подобаються? Ні? Ада, ні?
Ну ти ж уже її настудила, хватить, може, ні?
А що, Не твій розмір теж, ні?
Вона вже пам'ятає, бачила, що вона.
Я бачила, що вона вже все пам'ятає. Я все про тебе знаю, любий. Все, така в нас була сьогодні розпаковка. Так що, як би так. <laughs> Отак спочатку пожаліли, від холоду запустили на віранду. А що вона лежить на віранді? Вона навчилася так безшумно відкривати двері, що ніхто і не чує. Просто ти бачиш, відкриваєш очі, а вона стоїть в тебе перед ніс вниз.
А вона навіть не дихає. <laughs> То вона ще й навчилася відкривати двері на вулицю.
Да, от що саме цікаво.
Це не все.
Чуєш, чай не май, но тем не менее, відкрила і вийшла, а назад закривати вона не навчилася.
І хто?
Їй ще треба навчити закривати двері за собою.
Ну, я навчу. Повішу там щось, буду тягнути і закривати.
А куди, як їх треба просто пихнути?
Ні, вона. А, ну да, да, Вона, да, я навчив морду.
Їх треба пихнути. Їх треба навчити лапою, щоб вона пихала.
Лапою морду.
Так що так, друзі, одним словом. Така в нас була розпаковочка, такі в нас обновки, такі в нас новинки. Якщо що, пишіть, дзвоніть, заходьте.
До зустрічі.